Вітаю! В цьому відео ми розглянемо глюкометр ACCU-CHEK Instant. Відео поділене на розділи, тож ви завжди зможете повернутися до теми, яка вас цікавить. До стандартної комплектації ACCU-CHEK Instant входить глюкометр, пристрій для проколювання ACCU-CHEK SoftClix, 10 Т-смужок та 10 одноразових ланцетів. Тобто все необхідне для того, щоб розпочати вимірювання рівня глюкози у крові. Глюкометр має компактні розміри, а більшу частину його передньої поверхні займає великий дисплей, цифри та символи на якому підсвічуються приємним білим кольором. В цілому це не тільки стильно виглядає, але й має практичне значення, адже суттєво полегшує зчитування результатів вимірювання та перегляд даних, що збережені в пам'яті глюкометра. Ще однією примітною рисою цієї моделі приладу є розташування праворуч від дисплея так званого індикатора цільового діапазону, який спрощує тестування та дозволяє з першого погляду оцінити отриманий результат. На боковій поверхні глюкометра розташовані дві кнопки, якими здійснюється керування основними функціями приладу. Слід зазначити, що для проведення процесу вимірювання та отримання результату рівня глюкози у крові не обов'язково натискати на будь-яку з кнопок. З іншого боку глюкометра розміщується кнопка, що дозволяє швидко та гігієнічно видаляти використані Т-смужки. Поруч знаходиться мікропорт USB. На зворотній поверхні глюкометра розташований відсік для батарейок, а нижче зазначена технічна інформація, така як серійний номер пристрою, пін-код, що використовується при сполученні глюкометра з мобільним пристроєм. Також тут вказані одиниці вимірювання, в яких глюкометр показує результати самоконтролю. Опції вибору одиниць вимірювання глюкометр не має, тож усі офіційно імпортовані глюкометри ACCU-CHEK Instant показують результати в одиницях, що прийняті в нашій країні, тобто в мілімолях на літр. У разі, якщо глюкометр був придбаний в іншій країні, одиниці вимірювання можуть бути іншими і змінити їх можливості немає. Необхідно увімкнути глюкометр, короткочасно натиснувши на верхню кнопку на боковій панелі приладу. При цьому на дисплеї з'явиться символ у вигляді миготливої Т-смужки. Далі натискаємо та утримуємо нижню кнопку, доки на дисплеї не з'явиться надпис Setup, тобто налаштування, а години почнуть миготіти. Натискаючи на верхню або нижню кнопку, налаштовуємо правильний час. Знову натискаємо та утримуємо верхню кнопку, щоб перейти до налаштування хвилин та короткочасними натисканнями відкориговуємо значення. Аналогічним способом налаштовуємо дату місяць та рік. Зверніть увагу на те, що при сполученні з мобільним пристроєм час та дата оновлюються автоматично. Щоб провести визначення глюкози у крові, потрібен глюкометр, тест-смужка, пристрій для проколювання, одноразовий ланцет. Вимийте руки теплою водою та ретельно їх висушіть. Підготуйте пристрій для проколювання. Зніміть захисний ковпачок з пристрою для проколювання. Встановіть ланцет в тримач для ланцета та натисніть до упору, доки ланцет не стане на місце з легким клацанням. Круговим рухом зніміть захисний ковпачок з ланцета. Встановіть на місце ковпачок пристрою для проколювання. Переконайтесь, що ви поєднали виїмку захисного ковпачка з центром напівкруглого зрізу на пристрої. Встановіть глибину проколу. Щоб здійснити прокол, необхідно звести пристрій. Для цього натисніть кнопку взводу до упору. Пристрій для проколювання готовий до роботи, коли в прозорому віконці кнопки спуску з'явиться жовте вічко. Натисніть на кнопку спуску, щоб здійснити прокол. Щоб видалити ланцет, зніміть захисний ковпачок з пристрою для проколювання, спрямуйте пристрій в контейнер для сміття та потягніть за центральну частину пристрою. Ланцет видалиться автоматично. Встановіть захисний ковпачок на місце. Вставте металевий кінець тест-смужки в глюкометр. На тест-смужці є стрілка, що показує напрямок, в якому потрібно це робити. Глюкометр автоматично увімкнеться. Коли на дисплеї з'явиться символ у вигляді миготливої краплі, проколіть палець пристроєм для проколювання. Обережно стисніть палець, щоб посприяти отриманню краплі крові. Торкніться жовтим кінцем тест-смужки до краплі крові. Заберіть палець із тест-смужки, коли з'явиться символ у вигляді миготливого піскового годинника. Результат з'явиться на екрані менш ніж за 4 секунди. Стрілка поруч зі значенням рівня глюкози у крові показує, чи результат визначення знаходиться вище, в межах або нижче цільового діапазону. У разі, якщо результат виходить за межі цільового діапазону, стрілка миготить. Натисніть на кнопку «Виштовхувач» для того, щоб видалити тест-смужку, та утилізуйте її. Індикатор цільового діапазону допомагає правильно визначити та інтерпретувати високий та низький рівень глюкози у крові. Цільовий діапазон встановлений за замовчуванням на рівні від 3,9 до 8,9 ммоль на літр. Градуйована шкала індикатора цільового діапазону має три кольори – зелений, червоний та синій. Результати, що знаходяться в межах цільового діапазону, позначаються стрілкою в зеленій зоні. Результати нижче цільового діапазону в червоній, а високі значення в синій.
Щоб змінити цільовий діапазон, потрібно під'єднати глюкометр до персонального комп'ютера з попередньо встановленим на ньому програмним забезпеченням для контролю діабету. Більш детальну інформацію про це ви можете отримати за номером гарячої лінії, який можна знайти в описі до цього відео. Обов'язково проконсультуйтесь з лікарем перед зміною цільового діапазону. Щоб переглянути результати вимірювань, потрібно при вимкненому глюкометрі короткочасно натиснути на нижню кнопку. Глюкометр увімкнеться і на екрані з'явиться найновіший результат. Продовжуючи короткочасно натискати на цю ж кнопку, можна переглянути попередні результати вимірювань від найновішого до найдавнішого. Всього глюкометр може зберігати 720 результатів вимірювань з часом та датою. Також можна переглянути середні значення за 7, 14, 30 та 90 днів. Для цього потрібно увімкнути глюкометр, короткочасно натиснувши на нижню кнопку. На екрані з'явиться найновіший результат вимірювання. Потім, послідовно натискаючи на верхню кнопку, можна переглянути середні значення вимірювань спочатку за 7, потім 14, 30 та 90 днів. У верхньому лівому куті екрана буде зазначена кількість вимірювань в обраному проміжку часу. Глюкометр автоматично перевіряє свої власні системи кожного разу, коли його вмикають, та повідомляє, якщо щось функціонує неправильно. В такому разі на екрані з'являється повідомлення про помилку. Детальна інформація про кожну помилку є в інструкції користувача. Також можна зателефонувати до служби підтримки клієнтів, скористатись чат-ботом у Viber чи Telegram або швидкою довідкою у мобільному застосунку ДКП. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Для підтримки працездатності і справності глюкометра проведення спеціального або регулярного технічного обслуговування в сервісному центрі не потрібно. Для заміни батарейок необхідно відкрити кришку на задній поверхні глюкометра. Зауважте, що кришка відсіку для батарейок має захист від дітей. Щоб її відкрити, потрібно скористатися тонким предметом, вставивши його у виїмку та злегка натиснувши у напрямку стрілки. Витягніть старі батарейки та натисніть і утримуйте верхню кнопку протягом щонайменше 2 секунд. В глюкометрі використовуються дві батарейки типу CR2032. Вставте нові батарейки під пластину так, щоб символ плюс був направлений назовні. Закрийте кришку та утилізуйте старі батарейки. Щоб здійснити перевірку дисплея глюкометра, потрібно натиснути і утримувати верхню кнопку, доки прилад не увімкнеться та не з'являться усі сегменти дисплея. Для передачі даних з глюкометра на мобільний пристрій на останньому має бути встановлений спеціальний додаток. В Україні наразі для роботи з глюкометром ACCU-CHEK Instant доступний безкоштовний мобільний застосунок ДКП. Посилання для скачування додатку з магазинів App Store та Google Play будуть в описі до цього відео. На вимкненому глюкометрі натисніть і утримуйте нижню кнопку, доки на дисплеї не з'явиться символ Bluetooth.
На мобільному пристрої відкрийте додаток і в налаштуваннях увімкніть функцію «Синхронізація з глюкометром ACCU-CHEK Instant». В спливаючому вікні введіть шестизначний пін-код, що зазначений на звороті глюкометра. У разі успішного сполучення на дисплеї глюкометра з'являється символ ОК. Перейдіть до меню «Щоденник». Кожного разу при відкритті цього меню додаток автоматично буде здійснювати пошук глюкометра та синхронізацію даних з ним. Ви можете тимчасово вимкнути функцію Bluetooth на глюкометрі. При цьому сполучення з мобільним пристроєм втрачатися не буде. Для вимкнення функції Bluetooth потрібно увімкнути глюкометр, короткочасно натиснувши на нижню кнопку. Після появи останнього результату вимірювання натисніть та утримуйте нижню кнопку, доки на дисплеї не зникне символ Bluetooth. Аналогічним способом ви можете увімкнути цю функцію знову. Глюкометр ACCU-CHEK Instant є представником третього покоління глюкометрів, що відповідають стандарту точності 10 на 10. Це означає, що згідно внутрішніх протоколів Міжнародної організації зі стандартизації, під час тестування трьох різних партій тест-смужок 95% отриманих результатів знаходились в межах плюс або мінус 0,5 ммоль на літр від лабораторного еталону, при концентрації глюкози менше 5,5 ммоль на літр, або плюс або мінус 10% при рівні глюкози більше 5,5 ммоль на літр. Іншими словами, максимальна похибка для системи ACCU-CHEK Instant може складати до 0,5 ммоль на літр або до 10%, залежно від рівня глюкози. На прилад розповсюджується безстрокова гарантія та безкоштовний сервіс. Для отримання більш детальної інформації ви можете звернутися за безкоштовним номером гарячої лінії 0800 300 540, скористайтеся послугами чат-бота в месенджерах Viber чи Telegram, завітайте на офіційну сторінку торгової марки ACCU-CHEK в Україні accuchek.com.ua. Усі посилання та контактна інформація будуть в описі до цього відео.